Мої вітання на каналі Ростиславович Агро з Луцька на Мамсурово. Зацініть, як весело і класно виглядає цей трактор. Він такий аж сміється весь у настрої. Знаєте чого? Бо його купили. Людина розібралася в ньому і придбала. І за його такої головної фішки. Знаєте, яка в нього головна фішка? Оця буквочка R тут вона є. І за цього чудового рычажка. Це реверс. І це отака скринька тут є. Роздаточка така ще додаткова. Тому переваг в цьому тракторі є досить. Перша перевага його, те, що він називається Ловол. Це вже велика перевага. На двадцять чотири коні. чотири на чотири. Ще перевага. Значить, шини виробництва Армур. шість з половиною на шістнадцять і один з два на двадцять чотири. Супер класні. Ще тут перевага. Основна ключова. Зараз я вам її покажу. Оп. Да. ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Трьохциліндровий двигун. тисяча п'ятсот тридцять два кубики. На Донфенгах ще він стоїть. Супер надійний. Перевірений. Часом і вами. Фішка цього трактора, що це фабричний трактор, не, не зборка комплектуючих, а дійсно фотоновські комплектуючі. Тут, тут бачите, йдуть навіть маркування його, міст його йде. Зважте на це. Третій момент, що із-за того, що тут реверс стоїть, він незначно дорогий робиться. Завжди от думаєте купити е, фотона, ловола, запитайте, паралельно спитайте, а скільки стоїть е, трактор з реверсом? Ви будете приємно здивовані. Навіска якісна на чотириста кілограм. Вал ВОМа присутній, як завжди, тисяча п'ятсот сорок. Дивіться, питань нема, все дуже супер. Є, є перемичка, є болотники крепучі. Так що, значить, що тут ще? Значить, вісім передач вперед і вісім передач назад. Це крісло, да, п'яту точку треба берегти. Регульована. Да і ще, знаєте, що хочу сказати, що Зараз закрию, секунду. Класика є класика, дизайн класичний, відмінний дизайн. Це зараз тракторець їде до клієнта, тому я таки роблю експрес такий огляд і рекламу <laughs> в першу чергу. Бачите, рычаги високо, не задінете. Мости, борти, підніжки. По Ловоловську все надійно і перевірено. Чекаю на ваші дзвінки, працюю з міста Луцька, Ростиславович Агро.